По вулиці Нагірна у Полтаві, більш знаної як об'їзна через Яківці, почали латати вибоїни на дорозі. Роботи методом холодного асфальтування виконує підрядна організація «Автодорбуд».
Холодний асфальт до гарячого роблю, щоб пригодний був для роботи.
У асфальтобетон додаються спеціальні присадки.
Можна зимою класти і пластичний.
Розігріваємо до 40 градусів і влажуємо. І трамбуємо.
В перший день робіт на ділянку привезли 50 мішків асфальту загальною вагою 1,5 тони.
Просто пластичний йде. І можна знімати великі ямки, його викладати, щоб був проїзд. Оце отак. Ну, на ямки невеличкі. Около одного квадрату, десь отак. Може стояти і год. Смотря, яка погода, які перепади, яке узбіччя.
Це єдина об'їзна дорога після закриття серпантину із селища Червоний Шлях в центр міста, тому повністю проїзну частину не перекривають, працюють на одній смузі руху. Одразу після трамбування по свіжоукладеному асфальту їхати вже можна, кажуть представники підрядної організації. За словами підрядника, кінцевий термін виконання робіт залежатиме від погодних умов.